Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі десятий рік. На рисунку зображено квадрат А Б С Д і трикутник Б К С, периметри яких відповідно дорівнюють двадцяти чотирьом сантиметрам і двадцяти сантиметрам. Нам потрібно знайти периметр п'ятикутника А Б К С Д. Давайте подивимось, з чого складається периметр цього п'ятикутника. Як ми знаємо, периметр – це сума всіх сторін. Ми так і записали. А тепер, згідно з умовою нашої задачі, А Б С Д – це квадрат, отже, всі його сторони рівні. Отже, А Б дорівнює С Д і дорівнює А Д. І кожну з цих сторін можна замінити на одну. Ми так і записали, що в результаті наш периметр це буде три сторони квадрата, тобто три А Б плюс Б К і плюс К С. Тепер давайте розбиратися з тим, що дано нам в умові задачі. А саме, периметр нашого квадрата – це сума всіх його сторін, оскільки його сторони однакові, то це просто чотири А Б, за умовою задачі дорівнює двадцять чотири. Отже, звідси ми легко знаходимо, що сторона квадрата дорівнює шести сантиметрам. Тепер розглянемо периметр нашого трикутника. З чого він складається? Він складається з Б К плюс К С плюс Б С і за умовою задачі дорівнює двадцяти сантиметрам. Але, я думаю, як ви вже зауважили, сторона Б С належить одночасно і трикутнику, і квадрату. Отже, ми можемо сказати, що Б С дорівнює А Б і дорівнює шести сантиметрам, так як ми знайшли. Тоді звідси ми можемо знайти суму сторін Б К плюс К С. І, це, і вона буде дорівнювати чотирнадцяти сантиметрам. А тепер ми легко можемо знайти периметр нашого п'ятикутника, оскільки в нас вже є всі потрібні нам дані. А саме, периметр нашого п'ятикутника буде дорівнювати три помножити на шість плюс чотирнадцять. І це тридцять два сантиметри. Серед запропонованих нам варіантів це варіант відповіді Б, який і буде правильним для цієї задачі.